Всім привіт! У нас січень на подвір'ї, а розпустились ось такі гарні жовті квіточки. Сьогодні в мене кулінарія і я готую смереку. На німецькій мові буде Der Tannenbaum. Приготуйте Blätterteig, листкове тісто, також шинку, в мене прошуто. Це italienische Art на італіянський смак. Чеддер або будь-який сир, який у вас є. А також я взяла цибулину, це теж не обов'язково. Цитроненпфефер – це суміш різних перців. Можете взяти чорний перець. Насіння кунжуту та чорного кмину. Вирізаємо трикутник, і це буде у нас одна частина смереки. А ці остальні дві частини я перемішала, змішала і розкатую тісто, так, щоб ще один трикутник вийшов. Викладаємо на лист одну частину тіста, поверх кладемо нашу шинку, цибулю, посипаємо перцем, а потім сиром. Ось так. Сир викладаємо. Кладемо другу частину тіста поверх, ось так, як я показую, і прищіплюємо края. Так, а тепер ми це беремо і перевертаємо. Ось так. Нарізаємо смужки приблизно 2 см з одного і другого боків. Закручуємо ці смужки. Ось така гарна смерека в мене вийшла. Тепер я змащую яєчним жовтком.
Присиплюю кунжутом та чорним кмином. Випікала у духовці на 180 градусів. Виглядає як справжня смерека, дуже смачна і гарна. Ви були на каналі Tetiana Wellness. До нових зустрічей! Чус! Пока-пока!